Кошти були використані. Отже, починаємо з минулого тижня, з неділі. Минулого тижня за один день, за неділю було здано 3476 гривень, використали із них 3250 гривень, лишок маємо 236 гривень. Кошти використані на технічні потреби були, на відправку двох машин, це тільки за один день, на відправку медикаментів і речей, які зібрали, а також на придбання продуктів харчування, які зараз вимагають наші організаційні моменти. Наступне питання. Протягом тижня ми збиралися і по днях мали такі суми. 17-го 2543 гривні, 18 лютого 1102 гривні тут на Майдані і 532 гривні принесли нам у скринці зібрані торговий центр «Лісова пісня». Між собою зібралися підприємці і ті, хто там працюють, надали таку допомогу. 19 лютого, це коли мали вже гарячі події, 10 тисяч 659 гривень. 20 лютого 3750 гривень і 21 лютого 4430 гривень. Разом за тиждень мали до вчорашнього дня 22 тисячі 394 гривні. Я зачитаю зараз іще вам детальніше цей звіт і хочу заодно подякувати за довіру. Ми не представляємо ніякої політичної сили. Ми працюємо як громадський осередок. І саме тому вважаю, що якщо громада знову-таки висловлює недовіру, ви маєте право так само на те, щоб переобрати такий осередок і робити це з такими намірами, як вважаєте за потрібне. Отже, витрачені кошти протягом тижня 6784 гривні. Це фото, відео, 1500 гривень на обладунки для третьої сотні, це Євромайдан Київський. 1329 гривень були придбані ліки «Стериліум», який на той момент дуже потребував Євромайдан, поранені. 2500 гривень ми витратили в нас на потреби нашої самооборони. Вони в нас у касках, вони в нас із таким елементарним знаряддям оборони, вони мусять щось їсти, одягатися. Ну і бачите, тут організували житло їм. Далі 160 гривень використані на канцтовари і 460 гривень на технічні потреби. Ви бачите, тут і бензин, і батарейки купляємо в рупори, і тому подібні технічні потреби. Наступний дуже важливий момент, з чого ми починали, для чого збір коштів починався. 6400 гривень протягом тижня використано на відправку людей до Києва. Відправлено було 7 машин кількістю від 5 до 7 осіб. Машини довантажувались обов'язково тим, що ви приносили, це і ліки, і одяг, і продукти. І до того ж хочу сказати, подякувати всім водіям, які беруть участь.